ЕНЕРГОМОЛ – швидке відновлення після родів. Пологи для корів та кіз завжди для нас відповідальний момент. Наше завдання – допомогти тварині відновитися та підтримати її організм у момент початку високої продуктивності молока. ЕНЕРГОМОЛ вирішує цілий комплекс завдань. Гліцин та декстроза у складі ЕНЕРГОМОЛ дуже швидко відновлюють дефіцит енергії та активно знижують навантаження на печінку. В перший же день потреба у кальції різко збільшується у п'ять разів. ЕНЕРГОМОЛ містить моногідрат кальцію, який відрізняється високою швидкістю всмоктування і розподілу в органах і тканинах іонізованого кальцію. Живі дріжджі в складі енергомолу підтримують роботу корисної мікрофлори, що сприяє кращому перетравленню таких кормів, як сіно, та стимулюють споживання корму. Додатково ЕНЕРГОМОЛ містить бетаїн, який традиційно використовується як гепатопротекторний і метаболічний засіб, а органічний селен сприяє прискоренню відновних процесів в організмі. Зв'яжіться з нами або нашим представником, щоб дізнатися більше та почати свій шлях до сучасних технологій виробництва молока. Разом ми змінимо майбутнє молочного тваринництва на найкраще та досягнемо успіху.